Доброго дня! Сьогодні двадцять четверте квітня, перший день Всесвітнього тижня вакцинації. Незважаючи на загрози, пов'язані з збройною агресією, система охорони здоров'я працює та працює успішно. Збережено мережу пунктів вакцинації, збережено штат медичного персоналу. Заклади охорони здоров'я забезпечені вакцинами та імунобіологічними препаратами. Все працює, незважаючи на війну. Лише тільки наше бажання захистити себе, убезпечити своїх дітей від захворювання інфекційними хворобами є запорукою подальшого мирного та щасливого життя. Якщо ви хочете бути здоровими та зберегти здоров'я ваших дітей, зверніться до свого сімейного лікаря, встановіть свій імунний статус та зробіть ті, ті щеплення, які повинні бути зроблені відповідно до календаря щеплень. Не забувайте про дорослих, ревакцинуйтеся, проаналізуйте свої дані в медичних картках. Якщо ви пам'ятаєте, що ви не зробили щеплення собі або дітям своєчасно, зверніться до сімейного лікаря, зверніться до педіатра та зробіть щеплення відповідно до оновленого календаря щеплень. Будьте здорові! Слава Україні!